Дівчатка, я зроблю маленьке таке відеозвернення до вас і маленьке таке маленьке відео. Я тепер в Болгарії не буду на три місяці, тому що в мене робота дуже тяжка. І сьогодні я хочу подзвонити до свого гіда, який мене сюди направляв. Ну і куди я сюди їхала. І ці от, і я буду розривати контракт. Таки я буду їхати додому в липні місяці, початку липня або кінці червня. Я вже зговорила з мамою, мама трохи в шоці, але я вже знайшла собі роботу у Львові. Я ще на це не буду дзвонити, коли буду вже їхати. Недалеко від мого дому. І все, я помила зараз голову і вирішила зробити маленьке таке відеозвернення. Так що влогів буде тільки більше тепер, напевно, в Україні. Тут, може, не будуть влоги, тут не буде навіть що це, тому що зараз мені не до того. Я хочу трохи перезапуститися, я шукаю вже автобус, я шукаю роботу собі вже в Україні. Тільки цю справу. Там просто басейн. Так що всіх вас люблю, цілую. Так що до липня місяця.